Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про перспективи українців, які зараз знаходяться в Польщі, або тих українців, які збираються до Польщі переїжджати, про позитивний вплив цих самих українців на всю економіку Польщі і про те, як же ж можна отримати вигоду для однієї та для іншої сторони. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити лайки йому і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, продуманий підхід до інтеграції громадян України в довгостроковій перспективі може призвести до того, що польський внутрішній валовий продукт, або коротко ВВП, може зрости від 0,2 до аж 3,5%. Так вважають експерти однієї великої консалтингової компанії. Вони підготували звіт по біженцям з України в Польщі, і посилання на цей звіт я залишу в описі під цим відео для того, щоб ви могли зайти, особисто з ним ознайомитись і зробити якісь свої власні висновки. В документі наголошується, що Польща мусить розробити стратегію, що дозволяє мінімізувати ризики та використовувати можливості від наступних напливів біженців з України, а також ефективно справлятися з тими біженцями, які вже зараз знаходяться на території Польщі, але які на сьогоднішній день не можуть скористатися своїм потенціалом, і є для цього декілька таких причин, декілька таких перепон. Добре підготовлена стратегія буде вигідною для всіх зацікавлених сторін. Біженці матимуть легшу інтеграцію та вищий рівень життя. Польща – зростання ВВП, польські роботодавці – доступ до кваліфікованих працівників, працівники – вищі заробітні плати завдяки появі більшої кількості спеціальностей, а пенсіонери – вищі пенсії завдяки вищим надходженням до ЗУСу. Йдеться в звіті. <clears throat> Експерти також кажуть, що якщо розумно буде реалізовано цей довгостроковий проєкт щодо інтеграції біженців з України, то це може призвести до зростання ВВП на 3,5%, що є дуже і дуже багато, тому як якщо дивитися, то десь приблизно після початку Євромайдану українці почали їхати до Польщі і, як не дивно, і це з цим напряму пов'язано, польська економіка саме з того моменту почала зростати. Мігранти з України ще до повномасштабної війни мали позитивний вплив на економіку Польщі. 1 мільйон 400 тисяч економічних мігрантів з України полегшили проблему дефіциту працівників в Польщі, долучившись тим самим до 13% зростання ВВП в Польщі з 13 по 2018 рік, наголошується в даному звіті. <clears throat> І на думку експертів, з головним значенням і головним поштовхом до зростання польської економіки зараз в такий тяжкий період є активізація її біженців з України відповідно до їх кваліфікації. 61% біженців мають вищу освіту, однак часто вона не визнається в Польщі. І нам потрібен процес, що полегшить перевірку іноземних документів, що засвідчують здобуту освіту або професійну кваліфікацію, йдеться у звіті. От, і також підкреслюється, що принципово важливо гарантувати біженцям з України стабільність, гідне існування, а також можливість професійного розвитку для дорослих і освіти для дітей та підлітків. Це допоможе Польщі використати потенціал приїжджих та на користь обох сторін. Експерти даної консалтингової компанії вважають, що біженці з України не тільки позитивно вплинуть на зменшення дефіциту робочої сили, а й покращать демографічну структуру Польщі. Тобто, виходячи з цього звіту і виходячи з висновків цієї компанії, просто підтверджуються мої слова в тому, що зараз Польща може грамотно, активно і правильно використовувати українців, які приїжджають до Польщі, надавати їм можливості для активного розвитку, для розкриття власного потенціалу, якби його використовувати на користь польської держави і цим самим здобувати плюси не тільки для себе, але й для всіх українців, які змушені або по власному бажанню приїжджають до Польщі. Свою думку з цього всього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Але в загальному бачимо, що польські дослідницькі компанії все активніше говорять про те, що українцям потрібно надавати можливість працювати за спеціальностями, простіше нострифікувати дипломи будь-які, підтверджувати свою вищу освіту і, ну, переходити з оцієї роботи чорноробочими на заводах, на складах, на фабриках, переходити від цього до роботи в офісах, переходити на якусь інтелектуальну роботу. От я думаю, це дуже-дуже гарна перспектива. Я думаю, найближчими роками нас це чекає. Свою думку з цього приводу, звісно ж, пишіть в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую вам за те, що дивились відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.